Триста тридцять три.
Представляємо нове видання серії «Бібліотека Колекціона». Йдеться про книгу «Боги війни. Нарукавні емблеми частин ракетних військ і артилерії Сухопутних військ Збройних сил України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять третього років. Книга висвітлює розвиток нарукавної емблематики артилерійських бригад та полків сухопутних військ з моменту початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році і до дві тисячі двадцять третього року. Структурно видання складається із загальної частини та одинадцяти розділів. Останні присвячено конкретним військовим організмам, які мають офіційно затверджені емблеми. Якою була символіка частин ракетних військ і артилерії у дві тисячі чотирнадцятому році? Як вона трансформувалася протягом АТО ООС? Які особливості мали нарукавні емблеми артилерійських частин, сформованих після дві тисячі чотирнадцятого року? Як відбувався процес централізованої розробки та затвердження нарукавних емблем нового зразка? Що нового принесло в символіку українських артилеристів повномасштабне російське вторгнення? На ці та інші питання спробували дати відповіді автори. Кожен розділ подає докладну інформацію про офіційну нарукавну емблему відповідної частини. Дата затвердження, тлумачення кольорів, зображень і написів, варіанти виготовлення, приклади носіння. Крім того, у додатках наведено затверджені малюнки та описи. До речі, чи знали ви, що деякі військові частини ракетних військ і артилерії встигли отримати по дві емблеми нового зразка? Або чи в курсі, що на нарукавній емблемі одного з дивізіонів можна побачити Нестора Махна? А як щодо зображень артилерійських систем західного виробництва в українських емблемах? Нарешті, чи відомо вам про носіння нашими військовиками емблем частин артилерії іноземних армій? Книга містить понад триста дев'яносто кольорових ілюстрацій. Текст поданий паралельно українською та англійською мовами. З питань придбання можна звертатися за адресою, яку ви бачите на екрані. Розгадуємо мілітарний код разом.
А мати Україна всім серцем відчуває, як вгризлися у землю сини. Для ворога ми кара, що з неба прилітає, а для своїх ми боги війни.